Привіт!
Привіт!
Ми команда "Юні винахідники".
Команда "Юні винахідники".
Мене звати Маша.
А мене Тимофій.
Сьогодні ми створили прототип розумних ключів, за допомогою яких можна швидко і без зайвих зусиль е, знайти ту чи іншу річ, наприклад, ключі, телефон або навіть домашню тваринку.
Цей прототип складається з базера, далі пульта, кнопки і інфрачервоного приймача.
Е, сьогодні ми хочемо, щоб цей пристрій був трошечки краще, щоб його вбудували у розумний будинок. Зараз ми хочемо продемонструвати, як він працює. Е, Цей пристрій працює так, що м, інфрачервоне світло, яке ми направляємо на інфрачервоний приймач, е, передає м, сигнал м, до нашого базера, який видає звук, і за допомогою кнопки ми можемо його вимкнути. Це значить, що ми знайшли ту чи іншу річ.